Важливість та роль дронів на полі бою в сучасній війні важко переоцінити. Ба більше, зараз без електронних очей з неба не відбувається жодна, навіть сама дрібна військова операція. Але технікою керують люди, і їм треба працювати у комфорті, особливо за холодної пори. Цим і перейнялися у столичному ательє. Кравці розробили та шиють спеціальні рукавички для операторів коптерів. Подробиці у сюжеті далі.
Маленькі, але дуже небезпечні. Наші коптери наводять паніку в рядах окупантів на полі бою. І щойно чують звук з неба, розбігаються хто куди, адже розуміють, за мить буде вибух. За цими ідеальними скидами боєприпасів стоять довгі години тренувань, і кожен рух стійків на пульті повинен бути філігранним і відточеним. Якщо на вулиці тепло, це одне питання. А от якщо годинами керувати безпілотником на холоді, це справжнє випробування. Тож у одному зі столичних ательє взялися вирішити це питання.
Ми його можемо надіти на шию для того, щоб не було легко оперувати. Для того, щоб змінити керування з крила, наприклад, з великого пульта з прозорим екраном на пульт типу FPV, можна просто взяти і заклеїти теплою частиною, щоб не втрачати тепло. Знизу є блискавка у нас зсередини, ну і затяжки.
Володимир з батьком вже не перший рік розробляють та шиють військову амуніцію. Саме до нього і звернулися знайомі, які пілотують дрони на фронті.
З'явилася необхідність якраз в тому, щоб захистити руки просто від холоду, для того, щоб було комфортніше працювати. Ми взяли різні типи пультів, запросили сюди спеціалістку з керування дронами, ось, і разом там всі приймали участь в розробці.
Аби розробити спеціальну рукавичку для військових, знадобилося кілька днів. Зрештою, отримали те, що хотіли. І більше того, в декількох варіаціях.
Для того, щоб керувати FPV-дроном, він керується в окулярах спеціальних, і для нього не потрібне це вікно взагалі, тому це буде вікно тільки для пультів, яких назвали весільних дронів. <laughs> Там, де треба дивитися безпосередньо на пульт. Ось воно з вікном. Робимо ще третю ітерацію з зовнішнім кріпленням планшету.
І якщо Володимир генератор ідей, його батько той, хто відповідає за втілення задумів.
І вона не робиться з повітря. Над ним треба працювати. Це великий труд на самом деле.
На самом деле великий труд. І що сумка, що рюкзак, що бронежилет, що ця рукавичка, яку ми робимо, воно все потребує уваги і часу.
Рукавичка складається не з одного, а одразу з трьох шарів різних тканин, аби поєднати в одній речі і практичність, і зручність.
Бачите, як ми зробили? Ми зробили захисний слой, який не пропускає ні сніг, ні вітер, потім утеплювач, і потім ще більш утеплювач — це фліс уже. І до рук, тому що залишати один утеплювач не можна, треба захисний матеріал, а якщо захисний матеріал робити такий гладкий, то буде холодно до рук все рівно. Тому всередині повинна бути така тепла штука. Тобто він стройний і теплий.
Зробити спеціальну рукавичку, яка стане в нагоді операторам дронів, процес досить складний і кропіткий. Спочатку треба розкроїти деталі на столі, а потім зібрати все докупи на швейній машинці. І виходить ось така готова річ. Перша партія відшитих рукавичок вже поїхала до хлопців на фронт. В ательє ж чекають від них відгуків, аби удосконалити свої вироби під побажання вояків. Олександр Храпач, Юрій Іщенко, телеканал Київ.